Федір Хитрук, Топотунчик. У глухому дрімучому лісі жила в хатинці ведмедиця з ведмежатком Тупотунчиком. Цілими днями спала вона на печі. А що ж іще ведмедям робити взимку? Утім, Топотунчику не спалося. Почав він набридати матері. Пустіть мене до лісу. А матуся йому: де це ти бачив, щоб ведмеді взимку по лісі блукали? Спи. Тоді вирішив Топотунчик сам піти подивитися, що там за віконцем світиться. Вийшов, бачить, сонце весело виграє на червоних ягідках горобини. Полізло ведмежатко на молоденьке деревце, воно зігнулося та й повис малий униз головою. Ось тут і зустрів він звіра, не схожого ні на кого, з ким йому раніше довелося зустрічатися. Ти хто такий? Я зайчик, чорнохвостик. А ти хто? Я ведмежатко Топотунчик. То давай з тобою дружити. Заприятелювали вони, почали разом на саночках кататися. З'їхали з гірки раз, вдруге, а на третій раз саночки не витримали, зламалися. Ведмежа реве, а зайчатко вже нову гру вигадало. На пеньок колоду поклало, гойдалку влаштувало і знов почали друзі веселитися. Повернувся Топотунчик додому, розповів про свого приятеля. Ведмедиця ще більше розсердилася. Де це ти таке бачив, щоб ведмеді із зайцями товаришували? Щоб не смів більше до лісу ходити. І двері на засув зачинила. А зайчаткові також влетіло. Відлупцювала його зайчиха, приказуючи, де це таке бачено, щоб зайці з ведмедями водилися. Настала весна. Ведмедиця прокинулась, повела синочка до лісу. І потрапив Топотунчик саме на те місце, де вони із зайченятком гралися. Засумував він. Дай, думає, пошукаю зайченятка. Вийшов на крутий берег та й бачить. Там, де був сніг, річка розлилась, важкі крижини жене, а посеред крижин чийсь будиночок пливе. І сидять на даху зайчиха, а поруч чорнохвостик.
Із самоваром і вузликами. Топотунчик упізнав приятеля, кинувся йому на допомогу. Плигнув з кручі на берег, з берега на крижину, з крижини не розрахував і бух у воду. Ведмедиця крики почула, на берег вибігла і зомліла, а зробити нічого не може. Тут уже зайченятко, забувши про свою біду, кинулось рятувати друга. Скік, скік. І миттю опинилося поруч, лапку простягнуло, кричить: "Тримайся за мене". Схопилося за нього ведмежа, потягло за собою, і обидва в річці опинилися. А ззаду крижина насувається. Ось-ось розчавить. В останню мить зайчиха підскочила, стрибнула на дерево, яке лежало поперек річки, вхопила зайченя за вуха, а зайченятко і ведмежа за собою витягло. Вибрались вони на сухе місце. Топотунчик вчепився в чорного хвостика та й не відпускає. І відпускати вже нікуди, адже будиночок уже давно відплив разом з усім добром. Запросила ведмедиця зайченяткову маму в гості, напоїла чаєм та й каже: "Давай ми приятелюватимемо, разом жити будемо". Тепер поруч із ведмежою хатинкою ще один будиночок стоїть, заячий. Ось так воно краще.